І так, практика очищення дев'ять апельсинів. Обіцяла, ділюся. Я використовую вже дуже багато років. Кожен раз після її використання в мене в моєму житті були зміни, які було неможливо не помітити. Я вже ділилась в попередніх Reels, да, що це було стосовно роботи, кар'єрного зростання, це було такі зміни стосовно звільнення, коли ми не могли, да, прийняти якесь там рішення, і після цього відбувались дуже круті зміни. Колись був момент, коли наш добрий знайомий прийшов додому, і навіть, ну, не добрий знайомий, да, а просто близька людина. І прям відчувалося це у просторі, коли казали, у вас так чисто в будинку. Це не тому, що в інші дні було якось нечисто, а тому, що це відчувається енергетично завжди. І ми миємо тіло, ми десь чистимо душу, да, тим, що ми а, ходимо, не знаю, там до психолога, на сповідь або ще кудись, да, які наші моменти, або там кричимо в лісі, да, дозволяємо собі звільнитись. Ми робимо генеральне прибирання в будинку, але енергетично ви маєте пам'ятати, що якщо, наприклад, ми а, там посварилися, або м, хтось хворів, або ще щось, то енергетично це завжди залишається в будинку. І, ну, дуже класно це, коли просто горять свічки, да, це якби очищення енергетичне через вогонь, або коли ми сіллю миємо, да, там підлогу. Це просто якісь моменти, які, ну, мають бути, да, в нашому житті. Або там ефірними олійками і так далі. Ця практика прийшла до мене від Наталії Правдіної дуже багато років тому. Я ще була неодружена, я ще була далеко-далеко в цих, в цьому такому пізнанні світу. І вона про те, щоб зробити це очищення енергетично. І якщо ми робимо енергетичне очищення, то в нас в цьому просторі, а це, як, знаєте, як наша шкіра, да, друга, як наше те місце, де ми відновлюємося, відпочиваємо, взагалі, що, да, це найнебезпечніший такий простір. І коли там відбуваються зміни, то вони відбуваються зміни в нашому житті взагалі. І ця практика, вона завжди давала дуже круті результати. Ми беремо дев'ять апельсинів, беремо якусь ємність. Ну, бажано, щоб це було гарно, красиво, да, для нас, бо це як ритуал, да, якийсь такий, який ми робимо. Ми беремо ці дев'ять апельсинів, відчищаємо цю шкірку і складаємо їх в таку гарну посудину. Ми наливаємо туди, туди воду і додаємо спиртний напій. Це може бути щось е, таке, там, чи віскі, чи водка, тобто не вино, не <laughs> там просеко, чи так далі. Ну, це вже такі знання, це, які прийшли з даоських, від даоських, да, вчителів.
Ну, приймаю, мені це подобається, використовую, ділюся з вами. І ви доливаєте туди десь сто-сто п'ятдесят грамів цього спиртного напою. І починаючи від е, входу до будинку, да, від вхідних дверей, ми стаємо. І якщо, от що помітила я, що ми робимо за годинниковою стрілкою, ми просто йдемо, ми беремо цю ємність, да, і ми просто так занурюємо туди руку і просто розбризкуємо по будинку. Да, ось ці такі крапельки води, яка насичена там апельсиновим таким, да, ароматом, і ось це якби і того алкоголю, який там є. Ми проходимо цим по будинку. Коли ми проходимо за годинниковою стрілкою, ми якби запускаємо механізм таких змін. Ми якби, да, так його впускаємо. А коли проходимо, якби робимо таке очищення, даємо силу на очищення енергетичного, коли ми, наприклад, ніколи не робили, да, ніякого, ніякого очищення, або коли ми довго не робили, або відчуваємо, що тут прям, знаєте, як, як то кажуть, у просторі прям можна сокиру вішати. Ось це про це, розумієте, ми завжди це відчуваємо. І ну, бажано, щоб нікого не було ваших вдома, тому що всім буде цікаво, вони будуть заглядати, або будуть там знецінювати, або ще щось. Тобто, що ще я роблю? Тобто ви самі обираєте, немає різниці, але я би рекомендувала перший раз прям проти годинникової стрілки, але, до речі, в нас було, є такий момент, що в нас можуть, наприклад, вимкнути світло, або якийсь перегоріти прибор. В нас, до речі, було в чоловіка, ми тоді жили в новобудові, і ніколи не було проблем зі світлом, і в нас у всьому будинку вимкнули світло. Чоловік каже: Аня, <laughs> ти щось робила? Ну, розумієте, тобто це каже про те, що якийсь здвиг енергії, тобто може щось там вимкнутися, або вибити пробки. В мене це завжди відбувалося, або щось перегоріти, але ви маєте розуміти, що це нормально. І, ну, не чіпляємось, а ось думаємо, о, так, здвиг пройшов. А що ми робимо? Ви самі обираєте проти або за часовою стрілкою. Ви це пройшли, що я ще рекомендую? Починаємо від вхідних дверей і закінчуємо біля них же. Ви, е, можна включити музику. Є музика, яка така для очищення простору. Ну, наприклад, є прям мантри, якщо ви любите, да? Можна молитву, а можна просто якась така мелодія, яка буде, ну, навіть вогонь, да? Включіть собі, щоб вона вас супроводжувала. А потім нам потрібен букет квітів. Ви ставите його десь у центрі будинку, ну так відносно, да? Тобто, ну, дійсно це може бути якась така частина, де там бігають діти або ще щось. Ви для себе якось так определяєте центр, ви там ставите цей букет квітів і змінюєте їх тричі, тобто, ну, три букети, тобто двічі змінюєте, да? Тобто ви поставили перший букет, коли побачили трошки такі, коли вони починають е, зав'ядати, да? Ви змінюєте на інший букет і ще на один букет. Таким чином ви якби запрошуєте в цей простір, в цей будинок там, процвітання, життя і так далі. Ось, тому я ділюся, я рекомендую, я люблю її багато років і я роблю її з великим задоволенням. Після бажано там, там той одяг, в якому ви робили, ну, там залишити в, в пральні, і а, важливо прийняти душ, ванну і так далі. І пам'ятайте, що простір – це завжди продовження жінки, це завжди продовження її стану, це завжди продовження її настрою. Тому ми створюємо це, і нехай це буде дуже гарний простір, куди завжди буде хотітись повертатися, і в цьому наша сила.